Вітаю, друзі! Інколи мене запитують, чи можна молитися у ліжку, в дорозі, за кермом, під час праці, у транспорті. Звичайно, можна. Якщо ми втомлені, хворі, можна молитися у ліжку, можна молитися у транспорті і за кермом, їдучи машиною, промовляти молитву. Це нормально. Але, друзі, має бути особливий час і місце, посвячене Богу. Адже якщо ми когось любимо, в нас завжди знайдеться час і можливість з тою людиною, особою зустрітися. Якщо ми любимо Бога, ми для Нього знайдемо час і місце. Головне має бути на головному місці. Місце для Бога, час для Бога, день святий для Бога і спільної молитви. Отож, чи можна молитися в будь-якому місці? Можна. Чи має бути особливий час і місце? Так, має бути час і місце для зустрічі з Богом. Улюблені, запрошую поділитися в коментарях запитаннями про молитву, можливо, своїми свідченнями. Будьте благословені!